Ой, доброго ранку. Так, а яке сьогодні число? Треба подивитися. Так. Е... тридцять перше? Блін, що ж робити? Я навіть не під- підготувалася. Так, треба поїхати в магазин. Так, швидше поїхали. Так, ну все, я приїхала. Так, спочатку візьмемо обов'язково тележку. Візьму я коли, візьму бананчику, візьму піци, м, м'ясо я не їм, візьму молоко. Ну, як- О, так, взяла молоко, морозиво можна, е, можна чіпси, яблуко, ще одне яблуко і водичка. Ні, що це таке? Ну ладно, оце водичка. Е, так, якесь печиво візьмемо. Думаю, буде прикольно. Так, і якісь батончики прикольненькі. Так, ну все, скупилася, можна їхати додому. Так, ну все, поїхали додому. Так, ну все, приїхала. Так, треба все розложити по поличках. Так, ну тепер. Так, ну я думаю, що у мене буде гарний будинок. Так, ялинку поставлю я сюди. Так, ну що, будинок я вже прикрасила.
The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, my heart. But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it.
Так, ну все, чудово.
Me, I guess I was a shoulder to cry. Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me up.
Любі друзі, вітаю вам вас з наступаючим новим роком. I just wanna sip my baby. Ой, бажаю, щоб ви завжди були щасливі. Я вас усіх люблю. З Новим роком!
Дякую, що ви дивитесь мої відео. Поставте під цим відео вподобайку та підпишіться на мій канал. Хочу, щоб ви до нового року мені добили вісімдесят підписників. Мені буде дуже приємно. Ще нажміть на колокольчик, щоб самими першими дивитися мої відео. Дякую, що ви зі мною цей рік. З Новим роком!
Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. Yeah, to save me from tears, I'll give it to someone special.